Тігри, бажаю міцного. З вами Юра і ви на каналі Юра Ловить. Е, Сьогодні риболовля на щуку, е, риболовля в нових для мене місцях. Е, Коли приїжджаєш на нове місце, з чого варто почати? В першу чергу я рекомендую не кидатись відразу в риболовлю. Необхідно просто пройтись, оглянутись, подивитись на потенційні точки лову, зробити якийсь певний аналіз, якісь певні висновки, подивитись, можливо, є якісь цікаві там кущі, якісь коряги, ямки, заводі з тихою водою, і їх визначити, і для себе вже якийсь план будувати на риболовлю. Тому саме з цього ми почнемо, і це буде початок нашої рибалки. І завжди на початку я вас прошу підписатись та залишити будь-який коментарій. Це така невеличка приємність, яку ви зможете зробити для мене. І для мене це особисто дуже-дуже гріє мені душу. Так що не будемо втрачати час, уже дев'ята година ранку. Будемо робити певну розвідку і починати ловити, я думаю, щуку. Так, ну що, друзі, я вже прогулявся по берегу, зробив для себе певні висновки, оприділив близько п'яти потенційних точок, де можна порибалити, покидати. Розпочинати я буду з джига. Е, місце для мене нове, е, нові умови, течія є, течія наче і невелика, але й не маленька, буду підбирати ваги. А тож я або ловлю на високій течії на Десні, там з вагами там, двадцять п'ять тридцять два грами, або ж взагалі на тихій воді, де немає течії. Тут течія така середня, тому буду пробувати. Для мене це теж певний такий е, якби, експеримент. Е, яка тут є риба, не знаю, є щука, будемо її шукати, почнемо ловити, мабуть, все-таки з моста, бо це така ерогенна зона, де стоїть хижак, не знаю чому, але хижак, особливо щука, любить. Потім пройдемося так попід кущі, справа від мене там є така тиха заводь, е, позаду мене круча. Ну, обкидаємо, а потім, о, якщо не буде діла, то перейдемо на човен і спробуємо на блісну зайти десь в кущі. Я теж бачу таку потенційну зону, в яку можна зайти на човні. Тому не будемо втрачати час і вйо до пригод.
Так, перша, перша рибка у нас взяла буквально на другій точці. Зараз буду намагатися її підіймати. Такі береги цікаві. І гарна рибка. Ой, дивіться, яка. Клас. Опа! Ох, і сильна щука. Друзі, ось така перша у нас сьогодні красуня в мене порадувала. З такою сильною подачею, з такого ривка по течії вона дала. От. Ну, на перший погляд така кілушка. Зараз ми її зважимо. дев'ятсот шістдесят грам. Така непогана рибка. А з вашого дозволу я все-таки пару щук, якщо ще щось буде, візьму. Ну, так би мовити, для родичів. Я в основному рибу відпускаю, особливо з Десни. Але тут і вдосталь риба, так би мовити, чиста. Тому, думаю, за сезон пару щук взяти можна. Е, спрацювала, зараз покажу. Спрацювала такий юшадік чотирьохдюймовий, такий кислоті в лимонній, на двадцяти грамах. От е, водойма така цікава, що в одних місцях двадцять, двадцять грамів достатньо з головою. Тобто навіть багато, можна менше. З цього ж місця трішки метрів три-чотири в сторону вже не вистачає повисання. І от на такому перепаді е, з кручі на мілководдя щука стояла і взяла. Так що буду продовжувати. Ну, зроблю повторний туди закид. Там так можна було б з човна, в принципі, зайти, але зараз дивлюсь, що навіть дуже вузько. З своїм старим човном там страшнувато заходить. Але накачаємо сьогодні. Подивимось, по кущах полазимо. Руслова щучка. Сподіваємося, що не остання. Сподіватися будемо, що це в неї вихід починається. Бо вже трошки так розвідняється.
Річка завузька, після Десни тут кайф ловити, не треба вкидатись в закид, ваги невеликі. Я гадаю, що спіймана щука е, не має мене зупиняти на одному місці. Знаєте, ну часто густо буває таке, от рибу десь відчув і стоїш там дубіниш. Все-таки вона трошки погардасала, порозлякувала іншу рибу, тому зараз перейдемо на іншу точку. Хоча поперед мене прийшов мужик на човні, і він вже обловив ту точку, де я хотів переходити, вже третя точка, так би мовити. Але я не бачив, що він щось спіймав. Він до мене підійшов, сказав, що нічого не клює в нього, він якби трошки засмучений. Так що перейду, спробую після нього щось підловити. Все-таки він не на джиг ловив, а здається, чи то на коливалки, чи то на воблери. Будь ласка. Мінус хвіст. Блін. Ну, оце такі ліниві подачі, це вже третя в мене. Щось її лякає. Якщо її лякає, можливо, навіть колір. У мене тут таке різнобарв'я є. Тому поставлю, мабуть, колір лох. Ця ж модель, тільки в іншому кольорі. Вже так достатньо видно. Ходив я, ходив я по річці, а тут дивлюсь, якась калюжа. Така невеличка, навіть не знаю, чи вона сполучається з річкою, чи ні. Але є людина проста, я бачу калюжу, відразу цепляю коливалку і кину пару разів, подивимося, хто тут живе чи не живе. Корови точно ходять воду пить.
Аби щобіт тут нічого робить. Так, ну на першому закиді, схоже, клювань немає. Ну вже холодно для щуки. Опа, дивіться! О-хо-хо-хо! Блін, сподіваюсь, камера включена. Трошки я вже вимотував і така вивернулась, ви знаєте, непогано. Ну спробуємо її. Може вона тут не сильно закусилась. Щука є, ви бачите? Головне пожалітись. Я жалівся, що нема клювань на першій. І отут уже треба було піднімати. Є. Блін, класно. Може щука тут не голодна, то вона так не хоча. Не хотя і сіпає, і хвости мені відкусувала на руслі. Але контакт є, значить тут іще є щука. Тільки питання, як її тут витягувати, якщо вона все-таки засяде. Ну це вже таке. Я думаю, якось вийдемо з тої ситуації. Головне — клюнь. І так я вже загалом більше години, мабуть, години півтори. Е, з човна хожу по таким чудовим, майже диким місцям, недоторканим, таким заводям, старухам. Але жодного клювання з човна в мене не було. Уже перепробував різні колебалки, і пояснень в мене цьому немає взагалі. Чи в щуки виходу зараз нема, чи вона, чи її тут немає, чи я не знаю, чи я роблю щось не так. Але загалом Тут на джиг вона проклюнула під час моєї так званої розвідки. В калюжі з першого закида на залізо вона клюнула, а коли я перейшов до основної своєї ловлі, що вона я і планував тут половити, то вона закрила рот. Воблерів у мене немає, я брав виключно декілька силіконок, щоб поджигувати, і декілька колебалок. І на цьому все. При тому, що в деяких місцях видно, що зібралась мальок. В принципі, я бачив, як ганяв окунь, а от щуки не видно. Чому так? Не знаю. Перепробував все залізо, що було в арсеналі. Ну не хоче, ну хоч убий. Не зрозуміло чому, що ж не так і холодно. Тут мало б ще його хватать, але не хоче. Тому, тому будемо експериментувати. Будемо експериментувати. Зараз будемо ловити на силікон на малих вагах. Балістика споряджена на скільки грамів? десять грамів. десять грамів. Думаю, що тест мого спінінга десять тридцять два дозволить мені покидати. Буду зараз намагатись, коротше, не джигувати, не прям по дну стукати, а от щоб вона гуляла в товщі води. Глибини тут невеликі. Тому по задумці це має бути так. Якщо буде цепляти якісь зарослі до траву, то ваги ще зменшимо. І отака буде планомірна проводка товщі води з таким підіграванням. Побачимо, що з цього вийде. Можливо, і силікончик би більше сподобався. Плюс-мінус непогано летить. чотирьохдюймовий силікон на десяти грамах. Можливо, ще зменшу спробую. Перейду зараз в інше місце, там із-за угла стану. З меншим, з меншими вагами і іншим кольором силікону. Можливо, це дасть результат.
Ну, такі результати на новому місці. Вже друга година дня, в принципі, є ще час ловити, але, як то кажуть, вже настрій не той. Е, незрозуміло для мене, чому так. Щука спочатку з самого ранку проявила активність. Одну я взяв. Можливо, іронія така в тому, що якби вдача зіграла зі мною поганий жарт. Е, вперше взяв собі рибу ціленаправленно після цього, як відрізало. Звісно, були там відкушені хвости, звісно, був такий славнозвісний прогон щуки за блісною на тому озерці. Але після того, як проклюнула ця щука, в мене така жага з'явилась дістати з машини човна, надкачати його та заплисти в цікаві такі озерця. Але вони не показали результати. Я просто замахався цим човном, я гріб, багато прогріб. Навіть не знаю, коли останній раз стільки я міг прогребти. Е, перепробував все, щука наче закрила рота. Я повернувся в висхідну точку, зустрів місцевого діда. Дід каже, що ловив днів три-чотири тому, то взяв шість щук отут по цій акваторії, де я сьогодні ходив, в забоках, в цьому озерці, там далі ще не розказав, десь є. Тому я думаю, що сюди є сенс ще повернутись, але вже не сьогодні. Сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Гарного настрою, до побачення.